Таких, як цей, одиниці в Україні. У Рівненському онкоцентрі з'явився новий сучасний апарат У З Д із технологією штучного інтелекту.
Це самі-самі сучасні технології в У З Д-діагностиці, які сьогодні появилися буквально недавно на ринку світу і на ринку Європи. Ну, ми в Україні з числа перших.
Нове обладнання може виявляти пухлини найменших розмірів. Це дає можливість лікарям діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях.
Цей апарат є топовий, тому що в ньому є дуже багато ем, таких гаджетів або багато функцій, які є нема на інших апаратах. Тобто це і е, наявність штучного інтелекту в апараті, і наявність е, е, програм, які допомагають виявляти пухлини на ранніх стадіях, це і ф'южн насадка.
За словами спеціаліста, сукупність вже звичних і нових функцій допомагає краще вивчати новоутворення.
Ми можемо виявляти пухлини дуже маленьких розмірів, які можуть бути не, в, не вид-, не видно на апаратах більш старого якогось старого комплектуючих. Ми можемо виявляти кровотік в самих маленьких пухлинах, які є, і е, також нам допомагає штучний інтелект для того, щоб виявити пухлину і встановити, яка вона більш доброякісна чи злоякісна.
Вартість обладнання становить дев'ять з половиною мільйонів гривень. Апарат користується великим попитом. Щодня ним обстежують десятки пацієнтів. Відтоді, як він з'явився у протипухлинному центрі, вже зафіксували новоутворення на ранніх стадіях у людей. Крім того, у закладі з'явився ще один сучасний апарат – відеомедіастиноскоп. Він дає змогу у режимі реального часу з високою точністю оглядати простір між легенями, виконувати прицільні біопсії та виявляти навіть найменші патологічні зміни. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.